Астрономи з Європейської обсерваторії ESO в Чилі підтвердили існування планети, схожої на Землю. Вона обертається навколо зірки Проксіма Центавра, що знаходиться на відстані 4 світлових років від Землі, не так далеко з точки зору астрономії. Вчені припускають, що на планеті може існувати рідка вода, а відповідно і життя.
This one is special because it's a rocky planet, like the Earth, and it is actually in habitable zone, so water is which means that at least we know that there might be a process that life.
Ця планета має кам'янисту поверхню, яка дуже схожа на земну. Зазвичай такі зони придатні для життя. За умови наявності рідкої води точно можна припустити, що там можливе протікання процесу, який зароджує нове життя. Таке ж сталося і на Землі.
Is prevalent throughout galaxy.
І якщо це відбувається в нашій галактиці, то постає питання, чи існує життя поза межами Землі.
Then, of course, the question comes, is there maybe life somewhere else in the universe on another planet?
І це було б найвеличнішим відкриттям.
And that could well be the discovery of all time.
Планета робить повний оберт навколо зірки Проксіма Центавра за трохи більше, ніж 11 земних днів. Вчені вже готують проект з запуску невеликого літального апарату, котрий зможе долетіти до земного двійника приблизно за 20 років.